Так, корабль Taifun 2025. Дуже сильний вітер. Давайте подивимось, як він проходить по такій волні. Так, тепер робота бункера, вмикання фари. Так, у нас фара. Так, сохраняємо йому десь отут домашню точку. Відправляємо кораблика на робочу. Сохраняємо йому точка номер 1. Повертаємо кораблика. Так, ну і відправляємо його на робочу, на першу точку. Дуже сильний вітер, мабуть, 25 км на годину. Так, вигрузився. Все, корабель вдома.